Привіт-привіт всім моїм підписникам моїх соцмереж. Я Оксана Грицай, лідер компанії Ерсаг. Це турецький бренд, виробник екологічної продукції. В Україні вже ця компанія п'ять років. Продукція дуже класна. І сьогодні я хочу вам сказати певну інформацію, донести до вас. Можливо, комусь із вас буде цікаво. Тому інформація стосується планів нашої компанії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, коротку таку інформацію за попередній дві тисячі двадцять четвертий рік. В компанії на даний час більше триста п'ятдесяти найменувань екотоварів, які є дуже м, популярними в Україні і за кордоном. Але на цьому компанія не зупиняється. І лише за дві тисячі двадцять четвертий рік компанії було випущено двадцять вісім нових продуктів. Що це означає? Це означає, що компанія дбає про своїх партнерів. Всі ці продукти сто відсотків екологічні і натуральні. І е, компанія в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році запланувала випустити також новинки для своїх партнерів. І самою крутою першою новинкою в компанії, яка дуже-дуже скоро вже з'явиться в наших інтернет-магазинах, особистих наших інтернет-кабінетах компанії Ерсаг, це біорезонансний готельний комплекс. Ось так. Комплекс, який побудований і уже він готовий до здачі. Ми чекаємо, коли перші наші партнери, які виконали промоушен, поїдуть безкоштовно оздоровлюватися і відпочивати в цьому біорезонансному готельному комплексі в Туреччині, в місті Денізлі. Там, де, саме там, де наші фабрики, наші заводи, наша компанія, це у місті Денізлі, в Туреччині. Що це за готельний комплекс? Декілька речень. Думаю, що ви зацікавитеся, дорогі мої партнери, дорогі мої друзі.
Це комплекс, який, в якому буде, будуть нові інноваційні технології. А ще хочу сказати, що вперше в системі мережевого маркетингу, коли відпочинок і оздоровлення можуть бути частинкою маркетингу. Тобто, купуючи путівку в своєму кабінеті на це оздоровлення, вам нараховуватимуться бали. Бали, і е, якщо ви працюєте в системі цього мережевого бізнесу компанії «Ерсаг», то вам за те, що ваші партнери будуть мати е, ось е, цю путівку, вам будуть нараховуватися преміальні ваші. Не круто? Скажете, не круто? Круто. На мою думку, це круто. Що ж там буде саме в цьому готельному комплексі? От е, все оздоровлення, це оздоровлення і відпочинок, я вже вам про це проговорила. І конкретно оздоровлення. Е, все оздоровлення можна розділити на такі чотири основних е, частинки, блоки, е, де е, буде краса, позбавлення алкогольної та наркотичної залежності, це буде здоров'я, покращення здоров'я. І четвертий блок – це надлишкова вага, зменшення надлишкової ваги. І ще хочу сказати, що там будуть працювати фізіотерапевти, це психологи, це спеціалісти у області краси, це дієтологи, це спортивні інструктори. Я думаю, що це буде дуже круто. А що стосується відпочинку, то уявіть, відпочинок в Туреччині, в такому місці, готель розташований в горах, тому це відповідна природа, це гарне, гарне повітря, легке повітря. І ще також до відпочинку додається екскурсії, екскурсії в пещери, екскурсії на повітряній кулі. Ось що класно. І ми всі чекаємо, коли це відкриється, щоб можна було там відпочити, оздоровитися. Це сауни, це басейни. Ну, тобто дуже крутий відпочинок у цьому нашому біорезонансному готелі.
Це одна новинка. Друга новинка. Дорогі наші партнери, дорогі друзі, наша компанія, єдина компанія в світі зараз, на сьогодні, яка розробила унікальний продукт для лікування онкохворих, онкохворих людей. Всі ми знаємо, чим зараз лікуються онкохворі. Це в основному хіміотерапія, яка надзвичайно шкодить нашому здоров'ю. І хочу сказати, що цей продукт вже розроблений, він уже готовий. І на даний час він проходить всі клінічні дослідження у, в Туреччині, в наших лабораторіях. Тому я вважаю, що це теж дійсно круто. В жодній компанії його немає, такого продукту, аналогів цьому продукту немає в світі. Тому це круто і е, знаю, що багато людей е, полікуються від цього, цієї страшної хвороби.